Привіт, друже! Якщо ти досі користуєшся плюралайзом як в старі добрі часи, то у мене для тебе погана новина. Технології вже дуже давно зайшли вперед, і зараз вже це не модно. Існує найбільш зручний та швидкий спосіб синхронізації твоїх камер для подальшого монтажу у мультикамі. Сьогодні я тебе познайомлю з такою річчю, як Tentacle.
Тентекли – це, так би мовити, мініатюрні генератори таймкодів. Простими словами, вони передають реальний час, який записується у метадані відеофайлу з вашого смартфону до вашої камери. Встановлюємо Tentacle на камеру, під'єднуємо до нього 3,5 міні-джек. Інший кінець вставляємо у мікрофонний вхід до вашої камери. Все те ж саме робимо з іншими камерами, які у вас є. Вмикаємо Tentacle довгим утримуванням важеля, доки не засвітиться зелений індикатор. Перемикаємо на камері, щоб бачити реальний час таймкоду. Переходимо в додаток Tentacle і нажимаємо одну кнопку «Синхронізувати». Вітаю, все успішно засинхронізовано.
А також хочу зазначити, що ці штуки можна придбати або взяти просто в оренду. Дякую, що подивився це відео. Підпишись, у нас тут про кіно.